Невпізнане тіло італійської графині знайшли у власних покоях за метр від ліжка. Вдова із Дубліна практично розчинилася перед каміном. А цей сімдесятирічний пенсіонер таємничо загинув на очах у наляканих перехожих. Всі вони померли найзагадковішою смертю в історії людства. Вони стали жертвами самозаймання людини. Але хіба це можливо? Тож все, що ви далі побачите, відтворено на манекенах за допомогою комп'ютерної візуалізації, аби розповісти вам про події, які реально трапилися, і попередити про можливу небезпеку. У відео можуть бути кадри, які шокують. На вечерю п'ятнадцятого березня графиня Корнелія Зангарі Банді прийшла понурою. Їй було шістдесят шість років, що для початку вісімнадцятого століття глибока старість. Графиня вживала міцні напої і постійно збризкувала своє тіло камфорною настоянкою, аби полегшити болі в суглобах та м'язах. Врешті покоївка провела Корнелію в її покої, а коли зранку вона не прокинулася в звичайний час, пішла її розбудити. Та у спальні графині була пекельна картина. Кімната повна кіптяви, меблі вкриті шаром чорної смолистої речовини, але цілі. А за метр від ліжка купка попелу і кілька фрагментів, які ви бачите на екрані. Все, що лишилося від графині. А поруч тільки пуста олійна лампа. Цю загадкову гибель детально вивчили, але жодного природного пояснення не знайшли. Через п'ятнадцять років місцевий поет Паоло Роллі вперше в історії запропонував термін «самозаймання людини». Це феномен, коли людина загоряється без жодного зовнішнього джерела вогню. Дехто навіть припускав, що полум'я зароджувалося безпосередньо в тілі жертви. Вважають, що саме це трапилося з графиною Зангарі Банді. Але через півтори сотні років лікарі вікторіанської епохи припустили, що справа не в містиці, а в алкоголізмі. Мовляв, оскільки спирт горить, то ті, хто багато його споживають, стають більш горючими. Проте самозаймання людини надзвичайно рідкісне. За всю історію людства описано близько сотні потенційних випадків. І жоден з них не може повністю пояснити навіть сучасна наука. Один з таких випадків трапився восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у передмісті Пенсільванії, де жила п'ятдесятиоднорічна Helen Conway. Близько восьмої п'ятнадцять того дня вона попросила онуку принести їй з першого на другий поверх запальничку. Так, Хелен була затятою курчиною і палила, сидячи прямо у кріслі. Онука виконала прохання і, трохи пробувши з бабусею, повернулася вниз. Через дванадцять хвилин сусід побачив, як зі спальні Хелен виривається полум'я. Тому він викликав пожежників. Вони прибули через шість хвилин, але за цей час тіло Хелен майже повністю згоріло. Але це було неможливо. Адже щоб перетворити кістки в попіл, в крематорії на це йде близько двох-трьох годин за температури понад тисячу градусів Цельсія.
Ба більше, у кімнаті згоріло лише крісло, на якому сиділа Хелен, і більше нічого. Звісно ж, я не можу показати вам реальні фото ані з місця цієї трагедії, ані наступних. Але лінки на всі фотодокази я залишу в описі під відео. А що стосується Helen Conway, ані пожежники, ані поліціянти не змогли пояснити, що і як з нею сталося. Що ж, спробуємо пошукати відповідь у справі лікаря на пенсії Джона Ірвінга Бентлі. Він мешкав у крихітному містечку в Пенсільванії і останні дев'ятнадцять років свого життя мало рухався через перелом стегна. Бентлі було дев'яносто два роки, і він міг пересуватися тільки за допомогою ходунців. Друзі бачили Бентлі живим та здоровим ввечері, а наступного ранку до нього прийшов перевіряльник лічильників. Але спустившись до підвалу, він відчув дивний запах. Помітив легкий дим в повітрі та тридцятисантиметрову купку попелу на землі. Перевіряльник вирішив переконатися, що з Бентлі все добре, і пішов нагору. Але у ванні він побачив закопчені стіни, діру в підлозі, поперед якої лежали ходунки Бентлі, і фрагмент його правої ноги в черевику. Решта його тіла перетворилася на купку попелу в підвалі. Нажаханий перевіряльник повідомив про моторошну знахідку. Бентлі практично не випускав з рук свою люльку і часто пропалював нею одяг. Тож першою версією пожежників було загоряння від неї. Але люлька стояла на підставці у спальні. Однак у кишені халата чоловік тримав сірники. Тож могло бути так, що Бентлі почистив люльку, жаринка з неї впала в кишеню і підпалила сірку, а потім тканину. Це виглядало можливим, бо халат Бентлі знайшли тліючим поруч з дірою. Але навіть якщо одяг і загорівся, чому чоловік просто не скинув його? І як це пояснить майже дев'яностовідсоткову кремацію тіла? Є версія, що Бентлі втратив свідомість до або після того, як загорівся. Жар розплавив лінолеум і посилив горіння. А коли у підлозі утворилася діра, то виник протяг, що насичував вогонь киснем і довго підтримував його. Ще один випадок, який дає можливе пояснення феномену самозагоряння, трапився у сімдесятому році в Дубліні із вісімдесятидев'ятирічною вдовою Маргарет Хоган. Вона не могла самостійно справлятися навіть з побутовими справами, тому за нею доглядала сусідка. двадцять сьомого березня вона зайшла до Маргарет близько четвертої дня, допомогла підготуватися до сну і, як багато разів до цього, залишила її в кріслі біля каміна. І можна було б сказати, що її знайшли там же зранку. От тільки від самої Маргарет мало що залишилося. Все її тіло, окрім щиколоток, стільця, на якому вона сиділа, та шматок підлогового покриття під ним, перетворилися на купу попелу. Стіни навколо були вкриті чорною, жирною кіптявою, а телевізор за три з половиною метри від згарища повністю розплавився. А це все. Більше нічого в будинку не постраждало. Слідчі дослідили місце трагедії і логічно запідозрили, що причиною загоряння став камін. Але ніякого зв'язку між ним та вогнем, який убив Маргарет, не знайшли. Єдине, за що можна було зачепитися, це слова кількох свідків, які бачили кулю світла біля вікна місіс Хоган.
Це міг бути відблиск від пожежі, що вже почалася, або ж блискавка. Дехто висував навіть такі дикі теорії, що депресивні стани або придушення власних емоцій могли спричинити вогняний вибух, або ж що винними були плями на сонці та космічні бурі, чи навіть кишкові бактерії, що виробляють легкозаймистий газ. Майкл Гаррісон у своїй книзі «Вогонь з небес» звинувачує у самозагорянні полтергейст. Це щось на кшталт невидимого привида, який може видавати гучні звуки, рухати предмети, штовхати людей і викликати спонтанні пожежі. Звісно ж, ніяких доказів існування полтергейстів немає, а більшість їх проявів виявляється обманом. То чи може бути так, що і самозагоряння людини теж суцільна вигадка? Коли вересневого вечора вісімдесят другого року Джейн Люсіль Сафін сиділа з батьком та шурином на кухні, вона неочікувано спалахнула. Чоловіки бачили, як полум'я виривається з її рота, але крику не було. Батькові вдалося загасити вогонь, після чого він викликав швидку. Але через вісім днів Джейн померла в лікарні через запалення легень внаслідок опіків. Згорьований батько стверджував, що ніяких джерел вогню на кухні не було. Його донька дихала вогнем, як дракон, а одяг на ній при цьому не постраждав. Тож це могло бути лише самозаймання, так?
First, the police at the scene noted that Jean's clothing was burning.
Але коли з'явилися офіційні звіти, впевненість в цьому зникла.
Second, doctors confirmed that most of her burns were caused by her nylon clothes melting onto her skin.
По-перше, поліціянти, що прибули на місце події, бачили, що одяг Джейн палав.
Third, the tissues in her mouth.
По-друге, лікарі підтвердили, що більшість опіків на її тілі з'явилися саме через нейлоновий одяг, який розплавився. А по-третє, тканини рота Джейн не були пошкоджені. Тобто вогонь точно не вривався зсередини. Крім того, люлька батька була забита свіжим тютюном. Тож цілком можливо, що він саме очищував її, коли через відкриті двері та вікна вуглинку здуло на легкозаймистий нейлоновий одяг Джейн. Існує рідкісне захворювання під назвою синдром Стівенса Джонсона. Воно спричиняє на тілі людини появу сильних опіків і пухирів, та навіть може призвести до летального результату. Його хибно могли сприйняти за самозагоряння. Але, звісно, не в цьому випадку. Джордж Мот був колишнім пожежником з Нью-Йорка на пенсії. Він проходив кисневу терапію через проблеми з легенями та дихальними шляхами. Рідко виходив з дому і мав кілька шкідливих звичок. А двадцять шостого березня вісімдесят шостого року Джордж перестав відповідати на телефонні дзвінки сина. Тоді в його квартирі знайшли всі ознаки самозаймання. Закопчені чорним поверхні, розплавлений телевізор, але чисті та неушкоджені меблі, а також купа попелу, все, що лишилося від тіла.
Впадає в око, що Джордж мав спільні риси з іншими жертвами. Усі вони люди похилого віку, більшість маломобільні, часто курці та любителі випити міцного. Щодо Джейн Люсіль Сафін, вона від народження мала когнітивні порушення, тому, попри реальний вік, була розвинена на рівні дитини. Тож, ймовірно, жертви або були не в змозі рухатися, або взагалі втрачали свідомість через погане самопочуття, серцевий напад чи надмірне споживання алкоголю. Тоді вони просто не могли нічого вдіяти чи взагалі не знали, що загорілися. А люлька чи цигарки – розповсюджені причини пожеж. Кисневий балон, як у випадку Джорджа Мота, теж міг зіграти свою роль. двадцять другого грудня дві тисячі десятого. Ірландія. сімдесятишестирічного Майкла Фаєрті знайшли лежачи на спині, головою до відкритого каміна. Точніше, там було майже повністю обгоріле тіло, та почорніла підлога під ним. Слідчі були спантеличені, бо встановили, що вогонь в каміні не був причиною загорання. Але жодних інших слідів джерела вогню не було. Не маючи інших пояснень, ірландський коронер постановив, що це випадок самозаймання людини. В мережі є відео експериментів, які проводять звичайні люди просто на вулиці. Автор цього відео протримав промаслений одяг під променями шість годин, і він загорівся. Те ж саме відбувається і з розчином фосфору та різними похідними від цього хімічного елементу. Та є ще одне припущення. Деякі захворювання, ожиріння, алкоголізм та низьковуглеводна дієта призводять до того, що в організмі людини виробляється багато ацетону. У дві тисячі п'ятнадцятому році в німецькому Фленсбурзі на лавці біля дитячого майданчика раптово спалахнула жінка. Вона не видала жодного звуку, коли її охопило полум'я. Серед нажаханих очевидців був кмітливий чоловік, який зняв свою куртку і кинувся гасити нею вогонь. А двоє чоловіків неподалік почали тікати. Чи могли вони бути причетні до пожежі? Їй було близько сорока, і вона давно приїхала жити до Німеччини з Маврикію. Може, на неї напали через її коріння? А може, вона сама зробила це з собою? Схожа ситуація трапилася в англійському Тоттенхемі у дві тисячі сімнадцятому році. сімдесятирічний пенсіонер Джон Нолан гуляв біля футбольного стадіону, коли спалахнув на очах у шокованих перехожих. Вони ж намагалися загасити нещасного і викликали йому швидку. Але із шістдесятип'ятивідсотковими опіками всього тіла пан Нолан помер в лікарні наступного ж дня. Пожежники не знайшли нічого, що могло б стати причиною загоряння. Детективам теж не вдалося відшукати найменшої зачіпки. До Нолана ніхто не підходив, ніхто з ним не говорив, і сам чоловік навряд завдав собі шкоди, бо ніяких займистих речовин на його тілі не виявили. Обставини його загибелі досі вважаються нез'ясованими, тож ми знову повернулися до того, що самозаймання людини – це містичний феномен. Не зовсім. Скоріше за все, справа в ефекті гніту. Він передбачає, що джерело полум'я все ж таки є.
Наприклад, сигарета, або ж, як ми бачили раніше, сильне тепло, як від каміна, і промаслена ганчірка. Від жару одяг жертви починає повільно тліти. Фахівці з бі бі сі Earth Science провели експеримент, який це доводить. Вони показали, що одяг або плед на людині може загорітися від найменшого джерела вогню. І цього достатньо, аби жар дістався до підшкірного жиру, який буде підтримувати горіння, можливо, і до повного руйнування тіла. Проте в університеті Теннессі дві тисячі другого року провели дослідження, яке хоча б частково може пояснити і цей феномен. По-перше, там виявили, що кістки людей, хворих на остеопороз, значно сильніше і швидше розпадаються в вогні, ніж здорових. А по-друге, якщо уже тканини людського тіла і загорілись, то вони виробляють дуже мало тепла, тому вогонь практично не поширюється на речі навколо. Тож, як думаєте ви, це лише природний процес, який стається, коли збігаються всі необхідні фактори, чи за ним все ж стоїть неприродна сила?